Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні ми в цьому відео з вами, дружні, попробуємо Kinder Cards. <coughs> Ось таке печиво Kinder Cards. Ну, Cards, <coughs> я думаю, що Kinder Puzzle. Puzzle. Оце Kinder Cards. Коротше, я це ще бачу ще, напевно, того року, якщо не поза того. Ну, воно пише, що я взагалі-то це хотів, купив, але думав, що знімлю на день народження свого каналу 10 червня. Але воно пише, що строк придатності якраз проходить сьогодні, 30 травня 24-му, тому приходиться вже знімати сьогодні цей Kinder Cards, а на 10 червня щось інше придумаємо. Тому такі справи, поїхали до заставки, прореагуємо цей Kinder Cards, що він з себе представляє. Тому let's go до заставки цього відео. Погнали, так. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так, бачите, о, до сьогоднішнього числа. Так, що тут пише? Не по-нашому. Одним словом, так. Реагує на... Сьогодні він буде пробувати Kinder Cards, Cards, Cards. Поїхали їсти. Так. Подивимося, що він... Який він буде. Я от думаю, що буде дуже смачний чогось цей Kinder Cards, бо від Кіндера завжди щось, якась насолода. Насолоду якоюсь пахне, знаєте. Та, як його відкривати? Пише, що отут. Ну, погнали. Так. Ага, ось так. Ця ж, до речі, пачечка 120 гривень. 120 гривень 5 штук. <coughs> Понятно. Ось таке. Так. Вау. Прикол. Можна було би одне на YouTube Short, але я не хочу. Так, у мене ще тут є кава, але Nesquik я ще не робив, тому ми попробуємо з тим. Це 120 гривень, капець. О. У одній штучці дві штучки. Нормально сказав. В одній пачечці дві штуки. То це... Чекайте. Два. Чекайте, 5 штук, реально? Поняв. Так, тут тільки... Там далі нема, там далі нема. Два, 3, 4, 5, 6, 7. А, 9, да, 10 штук. Десь, бо я думаю, 10 чи не 10, перевіряю. Довіряю, перевіряю. Та, поїхали. Так, це печиво від Кіндера. Типу вафля. Це не печиво, це вафля від Кіндер. Чекайте, треба ножика. Поки що 9 балів, непогано.
У нас сьогодні все кіндер. Зараз кіндер, на вечір буде кіндер Milk Slice з Несквіком. Ви писали з... Уже не знаю, з мілки, з мілкою чи що. Так. Я вафлю поки що заберу. Якщо в мене вийде. Так. Ну давайте вафлю окремо. Сама вафля 8. Так. Тепер оцей шоколад. Ого, тут його нормально дали. О. Ну що це цей кіндер. Угу. Вроді цей. Поки що 9, бо я щось не розчув. Ну, поставлю 10, бо це шоколад молочний кіндер. Дивіться. Смішно. Карци. Ми вже дві з'їли. Можливо, одну лишу на YouTube Short, так як тут їх 10 штук ти. Оце 7. 7 балів оце. <clears throat> Зараз покажу. Оце 7 балів, бо це чорне. Де написано Kinder. Ну, таке. Поїхали з кавою спробуємо. Кава нормальна. Поїхали. Це одне відкладаю на YouTube Short. Не знаю, коли той вийде.
Як мої зуби страшно не люблять шоколад, це капець. З кавою 9. Ой. Ну ви просто подивіться на цей скарб. Ну файно вже виглядає, ну погодьтесь, що файно. А ми продовжуємо їсти. Так, ми продовжуємо їсти. Ось так. Ось так. За 120 гривень на ринку купив. Ну вже, що маємо, то маємо. Kinder Cards я ще ніколи не пробував. Поставлю 9 балів із-за того, що сам шоколад його менше чути, ніж в звичайному кіндер-шоколаді там. У мене навіть ще є кіндер-шоколад, бо я для YouTube шортів купував. Ті дні, то там краще чути, ніж тут. Так. Може, мені треба ніс видути, щоб мені краще, не знаю. Та вроде нормас. Бачите, дві штучки. Мені стало цікаво. Давайте попробуємо з Несквіком ще. Як буде з Несквіком? Давайте спробуємо з Несквіком.
Ах. Сьогодні багато Несквіка і багато кіндера, так? Так, ну там теплий чайник, ну. Там нормально тепло. Та-ра-па-па-па-па. Ох, я додаю молоко. Зараз треба відсорбати трохи. Ой, мене треба відсорбати, бо то, бачите, за дуже. Ой. Може би я ніс видув, ну не знаю. Після відео виб'ю. <laughs> Видую, я кажу, виб'ю. Ага. Виб'ю. Мішаємо, Несквік, мішаємо. Так, що там у нас по часу, бо мені зараз на роботу треба йти. 40, 40 з чимось, добре. Так. Та Несквік готовий. Давайте спробуємо. Ну, з Несквіком набагато краще. Перший був голодний, цього поїв, вже не голодний. Ммм. Ви. Тут ще оця штучка. Хвилі ці. Ну от, з Несквіком 9 з плюсом. Набагато краще. Ну що ж, у нас остання пачечка. Відкриваємо ось така. Погнали з Несквіком.
Ого, тут пише дата. Стоп, що? 30.05.24. Це сьогодні. Сьогоднішня дата. 5:08. А, що вже срок придатності пройшов у 5 годині, чи що? Виходить. До 5 години. Тут так само пише 30.05. Ну, якраз ми вчасно, одним словом. Ви рахуйте, цим наїдаєшся? Спокійно. Я лишу це на YouTube Short. Не знаю, якщо ми зможемо, ще одне з'їм. Ой, поїв. Останнє. Даємо остаточну оцінку. Тут якась акція, гроші виграти чи що. Добре, це нас не стосується. І моя оцінка. Це буде 9 балів. 9 балів, бо не дуже той шоколад Kinder був тут відчутно, але я його відчув. Я поставив 9 балів. Так, добре, дружні, на цьому все. Ми з вами поїли смачно. Одне я лишив на YouTube шортик. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Ну, я наївся, там, я наївся.
Мені навіть 5 штук виявилось забагато, але добре, що одне на YouTube Short лишаємо. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коментарі. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Ой, поїли супер. Щось ми так забагато поїли. Коротше, наступне відео вас чекає кіндери Milk Slice. Оці ми сьогодні вечором попробуємо з Несквіком. Такі справи. Все, всім пока. Фух, наївся.